Ну що, приступаємо до делікатної роботи, правда? Опа. Так. Собі зроблю м'якше. Делікатна дійсно робота. Щоб багато не проляти, треба акуратно все забацати. Так. Так, щоб моя нога все не заступала. Так. Забув пробку з радіатора. Ось така пробка. Ну що ж ми. Акуратно. Опа. Ну, так як і предполагалося, що чуть-чуть буде. Рідина така прикольного кольору. Можна наблюдати. Розового кольору. Така прозора, гарна. Ну я, походу, мабуть, буду заміняв рідину. Оп. І ми маємо, покажу приспосіблення, щоб акуратно цією рукою тримаємо, другою акуратно ляємо. Так, пішло.
Буду я, мабуть, теж охолоджуючу рідину міняти. О, дивіться, як щит. Тому що, мені здається, це непогана охолоджуюча рідина залята, але все ж таки я буду притримуватися того способу, щоб міняти кожного року охолоджуючу рідину. Тобто купити краще за 200-300 гривень 4 літри, поміняти і на другий рік знову поміняти. Та дорога, її міняти треба раз в 3-5 років, розумієте? Через то вона стільки коштує. Да, вона не є погана, але просто, як на мою думку, це не є щось таке, типу, знаєте, щоб на тому концентрувати свою увагу, переживати там, ще щось. Міняти, тобто, частіше, типа, охолоджуючу рідину. Це набагато краще, ніж міняти раз в 3-5 років. Вот. А така не дуже дорога охолоджуюча рідина, вона з такою задачею на один рік справиться, ну, на всі 100%. Тобто можна бути, думаю, впевненим, щоб там нічого, та охолоджуюча рідина не втратила своїх позитивних властивостей за цілий рік. Я думаю, а так купуючи якусь дуже дорогу, ще може бути підробка, ще якась фігня. Тобто є більше ще навіть сумніви, що там використовувати 2-3 роки її, ніж одну якусь дешевшу і рік поїздити і далі поміняти. От. Бо така штука, що якщо рідина буде якась підроблена, 2-3 роки вона постоїть, вона вже може розслоюватися. Якісь прошарки робитися, ще щось, тобто через то корозія може бути, гірший захист і тому подібне. Ну, коротше, в такому, типу, плані. Тим більше мотоцикл це є дуже, такий, як би сказати, нагружена техніка дуже. Автомобіль переважно середньостатистичний, йде в середньому на оборотах 2,5, ну 3 це максимальні середні обороти середньостатистичного автомобіля. Мотоцикл завжди їде на мінімальних оборотах 3000, на мінімальних. В середньому обороти складають 6000. Тобто в середній обороти в два рази перевищують звичайного автомобільного двигуна. Через то і вибір масла, вибір і охолоджуючої рідини має бути відповідний. Тобто більш кращий якийсь такий, от, така фігня.
Тобто, якщо ви дивитеся, що у мотоцикла на спідометрі 50 тисяч пробіг, то сміло умножайте це на 3, даже, я б так сказав. Тобто мотоцикла 150 тисяч пробіг. Вот. Бо навантаження набагато більше йде, в декілька разів більше, ніж в автомобільного двигуна. Отака фігня. Ну все, от ми злили. Тут, звісно, небагато тої рідини. Можу пояснити чому. Тому що ще в всіх цих канавках в самому радіаторі є. Вот, то есть в патрубках ще позалишалася рідина. Я вже раз зливав, то я знаю. Ну, якщо нахилити даже мотоцикл, то також потече. Ну це нічого страшного, ми коли вже будемо знімати, ну точніше патрубки, це все, то я вже буду готовий для того, аби акуратно все приготовленим бути, щоб лапати той антифріз. От така фігня. І в мотоциклах є розширительний бачок, і зауважую, що розширительний бачок має бути заповнений, отут така є мітка, от верхня лінія, нижня лінія, має бути посередині. Не нижче нижньої лінії, не вище верхньої лінії, має бути заповнена охолоджуючою рідиною. Тобто, так положено, так має бути. Я вам точно не можу сказати для чого, щоб обов'язково тут було, але на заводі так заливають. І так само є в мануалі, тобто в книжці по експлуатації теж пише, що має бути до половини заповнено. На мою думку, таке, що коли типу, гаряча рідина вже типу, при кипінні двигуна, не дай Боже комусь таке, буде вже і в розширительний бачок йти, знаєте, то щоб не було якогось такого, як би сказати, ефекту закипання або вспінювання, або якогось вурдження, тобто, щоб не було того хаосу, коли в пустий сухий бачок різко влітає гаряча рідина, знаєте, щоб не було такого хаосу, то типу, чуть-чуть треба, щоб було, щоб воно якось звідси зразу змішувалося вже з холодною, знаєте, і більш-менш то все, що прогнозовано було. Я так щось собі думаю. Тобто, якщо воно є, значить краще заливати. Тобто, от сюди. Ай, блін. Блін, заснило, що. Ні, тут такі пластмасові. Тобто, краще сюди.
Трошки доляти рідини, так щоб було. І все, так має бути. Ще може бути причина в тому, щоб не сосало воздух. Тобто, якщо рідина буде досить, то воздух звідси вже не буде попадати там. Якось, я так поняв, десь в трубку, щоб не забивалася трубка воздухом, може бути через це теж, розумієте? Тобто більше ж навіть це ймовірність, щоб часом не образовувалися воздушні бульбашки. От така фігня. Все. Так, пацанчики. Мотоцикл обслуговувався в Європі. І коли він проходив обслуговування на СТО, то приліпили йому наклеєчку. Ось таку наклеєчку. Пише, що обслуговувалося. Типа масло, фільтра, фільтра воздушні. Фільтр палива тут не гонно обслужити, бо він у баці вмонтований, там це дуже складно. Потім обслуговувалася синхронізація інжектора і типу обслуговувалися зазори клапанів. Вот, маємо 24 квітня, тобто 24.04 2014 2014 року. Пробіг тоді був 34 020, тобто 34 тисячі 20 миль. Тобто миль. Бо це американець, то у нас в милях все. Вот. Зараз ми глянемо по фотках, що там було. Точніше не по фотках, а глянемо, що у нас є по спідометру. Так. Маємо зараз 35 572 милі. Тобто 35 тисяч 572 милі. Так. А тут у нас 34 милі і 20. Ось. 34 і 20.
От така то фігня, народ. Тобто пробіг реальних 1522 милі. 1522 милі. Зараз тако. Так. Програми. Калькулятор. То есть 1552 милі. Так. 1552 милі. Тепер ми тако робимо 1000. Блін. 1000. 5, 5, 2. Множимо на 1, кома 6. Так. Маємо пробіг на цьому маслі 2483 кілометри. Враховуємо те, що мотоцикл, то есть 2500 пробіг на цьому маслі. Я так поняв, що не знаю, може, антифриз теж міняний. Тобто 2500 у нас пробіг по рідинам. Тобто не дурно масло, ну, воно чорне, воно любе. Навіть зараз я свіже, супер свіже масло заправляю в двигун. Буквально він в мене працює на холостому. На холостому працює 10 хвилин, я спускаю таке ж саме чорне масло. Можу навіть поспорити, хто хоче. Тобто, але спор буде вже на бабки, щоб знали. Тобто, і спускаю таке, от вже якась буде, якщо вже буде такий, типа, друга, третя заміна, така реально свіжого масла після 10 хвилин, чи там навіть після 100 кілометрів, тоді вже буде зливатися більш-менш чисте масло. А так, то есть зараз все одно ще є всякі шлаки, там ще залишилося, типу, о. Така фігня, тому що це є чорніє масло від бензину, щоб ви знали. А наш герой бензин в Україні, тому таке. Вот так то. Тобто антифриз, попередній власник казав, що він все поміняв масло, антифриз. Но я все одно поміняю, бо казав, буду щороку міняв антифриз, масло, то есть раз в сезон. В вилці хіба що масло я не буду міняти, тому що я навесні, та яке навесні, вже літом я його поміняв, то есть смислу мені нема. Хоча, можливо, поміняю, але вилка більш-менш, ну, нормально працює, мене влаштовує. Ще по амортизатору задньому, то треба масло спеціального і там газ є, то есть його треба прокачувати, масло заправляти друге, тобто, щоб все було чики-піки.
Така фігня. Все, антифриз злили, масло злили. Далі буде відео, як будемо знімали двигун, чистили фільтра, тобто все повністю вимивали його, вичищували до ідеалу. Вот, і таке. Тобто, ще глянемо, мабуть, все ж таки зазори на клапанах. Все одно, хоча пробіг 2500 тисячі після регулювання клапанів, ну, якоби, блин, не помішає глянути реально, чи там дійсно толково настроїли все і так подібне. Вот така то фігня.